Вирішила, друзі, записати дуже коротенький ролик, але на дуже важливу тему. Дивіться, які в мене в цьому році коліуси. А я скажу вам так, що я пішла на ринок е, купляти, я дуже люблю коліуси, по-перше, а по-друге, так вийшло, що я пішла на ринок дуже пізно, ну, десь в кінці травня, може навіть на початку е, червня, і вже більше <laughs> таких домогосподарок розкупили ці коліуси. І я брала такі, ну, такі зачухані, чесно вам скажу. Я навіть ціну вам скажу, по десять гривень мені віддавали так, аби щоб, щоб віддати. Е, і я купила. А дивіться, що в мене вийшло. І секрет тут тільки один. Я постійно на протязі всього сезону їх підкармлювала. Я давала їм важливі вітамінчики для їхнього зросту. Ми розуміємо, що щоб от такі були в нас красивенні рослини, потрібно вітаміни. І нам вже потрібно зрозуміти, щоб кожна клітина нашого організму була здорова, нам теж потрібні збалансовані, але вітаміни обов'язково. Будьте здорові, друзі! Користуйтесь найкращим, користуйтесь вітамінами компанії «Доктор Нонна».